Вони хочуть зруйнувати наше місто. Ключові, знаєте, символи нашого міста, символи України. Є пошкодження на різних інфраструктурних об'єктах, також на об'єктах критичної інфраструктури нашого міста. Можу сказати, що ми все відновимо, але, знаєте, це має такий, знаєте, символізм. Серце міста. Міст, там виключно побите стекло, скло побито.
Центр столиці України, перетин вулиць Володимирської та бульвару Тараса Шевченка. Сьогодні вранці російські військові випустили по цій місцевості кілька ракет. Одне з місць влучань тут. Загалом у Києві сьогодні загинули від російських ракет шестеро цивільних.
Ні, я тут був клієнтом, пив каву. І одномоментно був такий свист. Але ми до якихось міських шумів вже звикли, був свист. А потім один за одним два, а потім один за одним два великих таких вибуха. І полум'я було величезне на розі бульвара Шевченка і Володимирської. І там згоріли машини. А другий вибух і приліт був на дитячому майданчику, що взагалі поза межами будь-якого глузду, сенсу і розуміння. Ось бачите, навіть в даху видно, просто це такий неприємний свист, коли ти розумієш, що це летить смерть навколо, як такі джмели.
Це Національний музей Тараса Шевченка. По факту в цьому приміщенні зберігалося до війни, зараз вам скажу, 90% мистецької спадщини Шевченка. Ну, картини і так далі.
Нічого не постраждало?
Музей тут 49-го року, 1900. У вас є тільки вікна трошечки зовнішні.
Підлога тряслась, ми на другому поверсі, підлога тряслася і скло повилітало. От враховуючи, що від місця вибуху до нас додому метрів 500-700, так? І в нас шибки повибивало. Перший вибух я підійшла до вікна, щоб його відкрити, а тоді пролунав другий вибух. Ну, я вже сплячого сина з кроваті стягнула і в коридор. У нас стіни дуже товсті.
Навчаюсь в НУХТі, ось тут в університеті. Якраз у нас пари очно. Була сьогодні, повинна була бути перша пара на 8:15, але оскільки була тривога, ну, я так і не поспішала, думаю, ну, спокійно собі зберусь. Деякі з моїх одногрупників якраз їхали вже на пари. Ще одна одногрупниця йшла буквально ось тут. До речі, десь біля жовтого корпусу вона казала, є ж ударною хвилею відкинула. Вона прям, ну, аж оглохла на деякий час.
Рятувальники працювали в шістьох місцях, які постраждали внаслідок ракетних ударів. 6 людей загинуло, 50 людей постраждало, 12 людей ми врятували і 24 людини евакуювали, тобто виводили з квартир, вони не могли самостійно вийти. У нас були пожежі, одночасно у нас було 3 пожежі, на яких ми працювали. Площа пожежі складала десь 500 квадратних метрів, десь 700 квадратних метрів. Палав склад сировини, тобто вони потрапили взагалі в склад сировини, тому кияни могли спостерігати дуже сильне задимлення.
Остання інформація, яка була оприлюднена, це більше 80 ракет, 83. Наші збройні сили, а більшу половину, да, 43, це теж уточнюються дані, але станом на зараз так, знешкодили. Потрібно розуміти, що не все можна знешкодити. Вони намагаються позбавити Україну тепла і світла, думаючи, що таким чином вони нас залякають. Але це ключова помилка Російської Федерації – думати, що нас можна зламати або залякати.